Панове, привіт! Я зібрав новий пік легенди, взявся за прокачку Голасо Десаї, спробував Лігу Європейського Нуньєса і спіймав нового крутого героя. Вчорашні Лігу Чемпіонівські поєдинки на Emirates Stadium та особливо на Сантьяго Бернабеу були настільки яскравими, що сьогоднішнім командам буде важкувато це повторити. Тим не менш, парочки теж досить цікаві. Атлетіко Мадрид зіграє з Дортмундською Боруссією, П С Ж прийматиме Барселону. Якщо захочете додати собі емоцій за переглядом, то можете зробити свій прогноз на Favbet. Ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
вісімдесят вісім плюс, пік легенди, спробуємо своє везіння. Раптом хтось в основу, було б чудово, правого бека, наприклад, можна Лама, чому ні, бо в мене там зараз не вистачає гравця. Так, поставимо Кройфа чи Пеле, хто там в мене з Роналдо? Ага, Пеле з Роналдо. Хто перший? О, якісь передачі таке собі. Зелененький. сі ем? Що за? Ну, рейтинг хороший вже в СБЧ, якщо що піде. Ей, Бергкамп. First touch. Одненький. Зелененький. Лівий вінгер. Поняття немає. Тільки Гарінчу з вінгерів зелених знаю. сімдесят шість років стоїчку чи що? О, Лінекер, боже, що за пік? Ну все, я махав. Я більше такі піки не збираю тоді. Ну і тут один playstyle, схоже на Thunder. Technical, то не може бути якийсь Кантона? Оу, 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 о, Ерік Кантона. Оце, це цікаво. Але зараз ціна Кантона така, що, ну, не дуже то й серйозно. Але був такий період, що от я б такому Кантона дуже тішився. Десь навіть буквально півтора місяця тому. Зараз вже стільки гравців на вибір і ще й е, ті, що продаються, попадали. Кантона зараз такий номінально двісті двадцять тисяч, а його ес бе че-версія, нагадаю собі, наскільки там краще від нього на два пункти в рейтингу і на всі стати тако де-не-де. Дуже схожий до тієї ес бе че-версії, яка зараз доступна. Так, вона там трішечки швидше біжить на чотири пункти. Ну і де-не-де там ще плюс два, плюс один. Але в основному все на місці. І Technical ер один золотий, і п'ять на фінтах, чотири на неробочий. Ага, то finesse shot е, був відсутній базовий в Кантона, серйозно? Я думав, в цій версії він теж був звичайний finesse shot. А ні, то значить його додали на ту. Угу. Ну хай буде, може з ним зіграю трохи. Добре, ми йдемо, значить, качати Десаї. Так, не знаю, чому раптом і ей вирішили випустити це Ево, але мені підходить. Ну, Кембл буде машиною. Але в нього немає золотого єнотика, який є в мого Марселя Десаї, який в антрейді, і починає свою еволюцію. Yes!
Е, він в дизайні лише питаннячко не втратить. Бо я буду трошки розчарований. Насправді досить непоганий цей дизайн Голасо. Я Мілітао не докачаю. двадцять днів. Докачаю. Добре, треба чотири матчі грати і два з них виграти. Якраз те, що треба для Division Rivals, тому що там чотири з чотирьох виграти. Ну це треба дуже постаратися. Тому ми йдемо у Rivals. Тут буде гарячий Нуньєс. Нуньєс в мене буде грати. Випав, то нехай собі пограє. Подивимося, як він виглядає. Фінес шотів немає, але я його поставлю. Спробуємо. Бо Мбаппе от взагалі з ними без шансів. Раптом Нуньєс якось то буде виконувати. Е, яструба йому дати чи не яструба? Лонгшоти підтягнути. Я думаю, що яструба. Мені здається, це оптимальний стиль зіграності. А П Л. Мельберг, рятуй. Є, Мелберг молодець. Ну що, Нуньєс? Я номер тільки йому не дав. Ух ти, Саліба тут грає проти мене, Канді. Чуамені, Гуліт. Ага, ага. Ой, Джеймс, до речі. Ха, Джеймс, ви помітили? Джеймса я вирішив поставити, тому що от зараз поставив собі нижчу камеру, а на ній все повільно здається. Коли граєш на вищій камері, то такі, як Джеймс, вони дуже кидаються в очі на фланзі, ти такий льоденький, як з тим кабаном грати. А отут воно все таке повільніше, і вже на то очі закриваєш собі і починаєш користуватися його сильними сторонами, його фізичною потужністю. Тому я собі вирішив поставити, хай буде. Нуньєс віддав асистом на Мбаппе, і Мбаппе не забиває. Ви бачите, що робить асист Нуньєса? Це просто інфекція. З м'ячем полетів той вірус Нуньєса пороти моменти, і будь ласка. Нуньєс забиває. Отак от. Мбаппе не забив, а сам Дарвін Нуньєс влупив як має бути. Ого, в нього такий рукав. Беллінгем, я в шоці. Де Йонг. Ого. Ой, Нуньєс, та ти шо? Ви бачили цей мікродриблінг Дарвіна? Добре. Мене, до речі, Чех таку дурню пропускав недавно. Я був просто в шоці. Я настільки був в шоці, що я не знав, кого можна поставити у ворота вже, бо Сар теж поров, я поставив Чеха, тепер Чеху. То, наприклад, звідси просто був удар, і він пропускав. Але удар був не такий зараз виконаний на зеленому таймінгу, а просто удар. І ще не настільки влучний. Тако в ближній кут якось, чи просто в нього б'ють, він відбиває над собою, м'яч закочується в ворота, таке. Я в шоці, розумієте? Чи то всі голкіпери зараз так стоять? Але в суперників ті самі голкіпери, скажи.
Леви матчу. На телетрансляції ті бродкасті грає завжди. А от висота буває п'ятнадцять нуль, буває десять нуль, а може дати і дванадцять нуль. Бачите, останні дві ВЛки запоров, даю нижчу камеру. Бо мені якось на нижчій камері легше грати, коли геймплей повільний. Останнім часом він такий, що хочеться монітор бити, розумієте? І тут ти собі тако пішки помалесенько шукаєш коридорчики отакі і пішов. Бо на вищій камері хочеться грати швидше, бо бачиш трошечки ніби більше макро. Комбінації собі якісь розкидуєш, але воно все підтуплює і не вдається те, що тобі хочеться. Ай-яй. От що зробив Чех? Але я не проти, щоб сьогодні так було на Бернабеу. Динамічно і результативно. Біда. три три. Я забиваю четвертий, добре! Гаррінча! Або з малим десь в дитячий ігровий. А-а-а! Є Десаї золотий блок, це було чудово! Продовжується другий такий сьогоднішній. І ти дивись, що це за схема така буде. Я так далі він в чотири грає, хтось з тих центрбеків пішов в опорну зону. Я не звернув увагу, хто то був. Нуньєс! Ну, такий собі в нього ер один удар. Дальня. Андрій. Сам. Але дуже гострий кут. Нуньєс, давай в стійку хоча б. Чисто символічно. Беллінгем. Я дуже люблю його павершоти. Нуньєс. Добре. Як він там умудрився то зробити? Я до нього дійти теж маю там, ну. Ой-ой-ой. Розгойдав, питань нема. Ай. Два-два.
Ау!
Я беру паузу і буду дивитися цей епізод в повторі. Погано ж це буде, правда, після пропущеного, але нічого. З цього, власне, почалась та затяжна атака, яка закінчилась голом. Ця гра інколи дивує.
Добре, три три. Угу. Не доповз до відбору чи блоку. Але пробив погано, бляха. А так файно по класиці на протиході. Ха, Дарвін Нуньєс, оце воно. Оце воно. Ну. Ну це вже мав бути гол. чотири чотири, добре? Ну, ну, онсайд. Та бляха, тут годі в зелений таймінг влучити. Ну, але зіграний матч до Десаї йде. Не йдуть тільки перемоги в залік семи для нагород в четвер. Угу. Но. Є, прочитав його. Добре розіграли. Нуньєс асист. Взагалі Суарес би якийсь флешбеком з золотими фінес-шотами дуже круто би влетів. Ну, по лінках, правда, були би приколи. Ну, тільки якщо у вас немає Нуньєса. Дарвін Нуньєс! Головою забиває гарно. Ой-ой-ой, який пас, добре. Фух, головне тут було ще пробити. І Андрій це зміг зробити. три нуль. Але сьогодні вже був матч, де три нуль перетворилося в три три, це Division Rivals, тому тут три нуль це ще не заявочка. <laughs> Така, щоб аж аж як, наприклад, в Ultimate Team Champions, де вже є така собі впевненість, що то ти не відпустиш. Ну от, будь ласка. Ну, Джеймс, ну, ну дивись на нього. Без пенальті. два три.
А тут чотири два. Повторення варіанту з три три не буде, як в першому сьогоднішньому матчі, бо тут вже я вальнув четвертий швидше. Наш, наш. Я вже після голу Вайрана згадав, що в нього золоті фінеси і тепер контролював. Ну, це прикол. На нижчій камері, на вищій все одно ти граєш в хокей, ну бляха. п'ять три Кіліан Мбаппе. О, я бачу в чаті хтось дивується, що ви всі двадцять чотири дівчата грають з чоловіками. Ми вже той етап пройшли, ми з цим живемо. Гулі Дрольфо, така парочка в центрі, Футри Джулі, малюки технічні на флангах. Не витиснули. Що ти таке граєш через голкіпера двічі? Беллінгем! Ви бачили, що з ним сталося там? Та я в шоці. Суперник якийсь такий матч, ніби турнір грає, я не шарю, що за прикол? Один-один, добре, Мбаппе. О, я знаю! Віко! Веко, я згадав. То якийсь з підписників, який обіграв мене в якомусь матчі Ultimate Team Champions. Я казав, як ми попадемось, буде реванш. Ось воно, <laughs> ось що він так катає, бляха. Я згадав. Вау, який сейв. Ну, то мене навчили якось розігрувати Ultimate Team Champions. І мені завжди було цікаво спробувати. Другий раз сьогодні пробую. Перший траєкторія навісу була досяжна для кіпера, а от друга, як бачите, полетіла шикарно. Добре, Беллінгем. Ну, yes.
Треба там викидати. І який загальний пак? І вісімдесят п'ять плюс ікс десять, оце воно! Оце два потужних паки, на якому ми завершимо і йдемо на Лігу Чемпіонів. вісімдесят сім плюс. чотири штуки їдуть. О, це є щось цікавеньке. Інформ. А що, Холланд в команді тижня? Ясно. Це Хегерберг і... І Михайлович. Такий же в мене був. На ес бе че піде. І Модрич. І Кобель. вісімдесят п'ять плюс ікс десять, їдемо, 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 голасо, голасо мені, голасо тут. Бернардо Сілва. Отак, впав Модрич, впав Бернардо Сілва. один один. Разом з ним тут... Знов Хегерберг, ну ти дивися, треба вже щось збирати виходить, та? А всередині герой і... Ох, два герої. Кордоба, дивися, та ви задовбали вже, та в мене немає місця для тих центральних захисників. Ей! Кордоба, погляньте на ті стати. Боже мій. А в мене качається ще Десаї. Та я в шоці. Я в шоці. чотириста тисяч номінал. То що, він може буде грати в парі з Десаї, і я буду грати без Мальдіні, але він маленький. Він манюнька. Зараз буде не діставати на перехопленнях. Ну, пак хороший загалом. Пак хороший і падає Кордоба. Додає головної болі. Що робити? Десаї мені і так подобався, ну а запом він стане ще соліднішим. А от Дарвін Нуньєс зараз такий коштує майже один мільйон чотириста тисяч. І це ціна, я б сказав, з натяжкою і ще й з великим авансом на те, що він реально може прокачатися до п'яти зірочок на фінтах та на робочій нозі, якщо Ліверпуль виграє Лігу Європи. Бо зараз, ну таке, на м'ячі він дерев'яненький, трохи як для карти за таку суму. Ну а вже завтра нагороди за еліту Division Rivals і по дорозі там якраз спробую Кантону і Кордобу. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.